Якщо ви, шановні, бачите, що дотичність до сьогоднішнього поля марафонців не випадкова і вам не буде зайвим підготувати своє тіло хоча б на рівні сьогодні, яке у нас 14, ну, рівно тиждень. От завтра 15, тіло, свої тіла, бо мова не про фізіологію лише, а про цілісну свідомість. До провідності інформації, то пишіть, будь ласка, нам, і ми вам дамо посилання на йогічний комплекс, який був в нашому марафоні, який в нас був першим, тому що саме в ньому в нас там і медитація відразу, яка жилася в вечірній час, і я вам ще раз нагадаю, що вона давала нам якість напрацювання контакту з тілом планети. Ось така у мене новина, ось такий дарунок, вважайте, як хочете це. І таким чином ми зробимо з вами ось це перенаслоєння, перетікання дійсно вібраціями. Ось не хочу казати <laughs> людьми, тому що ми всі з вами певні спектри, носії певних концентрованих спектрів.